Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Незламний, пише Віктор Бобиренко. Сьогодні по Одесі прилетіло в порт Одесі. Недалеко був і ЗЕЛЕНСЬКИЙ, який заявив: ми бачили сьогодні цей удар. Ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Але тут же блогери на позитиві вся офісна рать почали розносити. Не просто так туди ударили. Це сто п'ятсота спроба атентату. Ах, який герой! Він там, де ворог атакує. Він там, де найважче. Він там, де біда, він, він, він. І нам намагаються показати незламного борця з рашистом. Злегка неголеного, бо ніколи голитися. Злегка не в костюмі, а у флісочці хакі, бо він на війні. Злегка сумного, бо бачить біду посполитих. Злегка насупленого, бо думу думає. Злегка роздратованого, бо не поснідав мівіною. А я тут згадую, як бабка з Юнаківки за три кілометри від фронту між двома кабами встигає до колодязя збігати за водою і по дорозі говорити за внуків із кумою. А сьогодні хлопчик на вигляд птушник підкурював у Сумах від уламків шахеда. І бігла дівча-журналістка Суспільного з оператором, натхненна у своєму намаганні знайти кращий ракурс задимлених руїн, щоб світ бачив. І гадство, ніхто в офісі президента не героїзує цих простих людей, та вони й не радяться в герої. Вони просто живуть на війні, вони просто живуть. І я пам'ятаю десятки героїв, які вже в кращому світі. Я знаю десятки героїв, які мають інвалідність і яких забули нагородити, на відміну від Жені Кошового. І я, коли бачу образ мужнього і героїчного президента, мушу плакати від уміління чи сказати всім, що так формується культ особи, пише Бобиренко. Прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс прокоментував ракетний удар по Одесі, який стався під час його перебування у місті. Заяву грецького прем'єра наводить Суспільне, повідомляє Європейська правда. У момент атаки президент Володимир ЗЕЛЕНСЬКИЙ був з Міцотакісом у порту. За словами грецького прем'єра, вибухи були близько від них. Президент ЗЕЛЕНСЬКИЙ і його штаб нам показували і пояснювали значення порту і те, що робиться, щоб відновити і посилити український морський шлях і якої шкоди він зазнає під час атак. Уже в самому кінці ми почули звук сирен і вибухи, які були дуже близько від нас. Ми не встигли піти у захищене місце. Це дуже вражаючий досвід, сказав Міцотакіс. ЗЕЛЕНСЬКИЙ додав, що внаслідок російського удару по Одесі є загиблі та поранені. Ми бачили сьогоднішній цей удар. Ви бачите, з ким ми маємо справу. Їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх деталей не знаю ще, але знаю, що є загиблі, є поранені, зазначив він. А потужний вибух в Одесі стався незадовго до зустрічі прем'єр-міністра Греції з президентом України. У регіону одразу ж було оголошено повітряну тривогу. ЗМІ повідомляли, що ніхто з грецької делегації не постраждав. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.